Знаєш, чому ти не можеш увійти в дефіцит калорій і знизити вагу? Це перекуси. Ти можеш думати, да я там трошки, а оце трошки виводить тебе з дефіциту калорій, і ти не можеш знизити вагу. Я їм сухофрукти. Це фрукти, так, але без води, які містять високу калорійну щільність. Якщо ти з'їси 10-20 грамів, це ок, але ти не наїсися. Ти з'їси 70, 80, а то і 100 грамів. Це може мати 60-80 грамів вуглеводів, 300-400 калорій. Це може взагалі половину твоїх вуглеводів містити і легко виведе тебе з дефіциту калорій. Горіхи — це ніякий не легкий перекус, це здорові жири, так, вони мають бути у твоєму раціоні, але 10-20 грамів. Якщо ти будеш їсти їх 50, 70, а то і 100 грамів, щоб наїстись, ти будеш просто переїдати за рахунок жирів. Протеїнові батончики, печиво, снеки — це чудовий маркетинг, на який ведуться багато людей. Можна взяти будь-який батончик, який містить багато білка, але по факту, подивившись склад, мало білка, багато там вуглеводів, жирів, цей батончик може рівнятись снікерсу. Так, бувають гарні продукти, але вони з'являються не в усіх магазинах і зазвичай вони дуже дорогі. Йогурти з позначкою фітнес, сирки, різні десерти — це все смачно, але це містить багато цукру, жирів, наповнювачів, що легко виведе тебе з дефіциту калорій. Якщо різні сирки будеш рахувати, то нормально. А фрукти з високим вмістом цукру, банани, виногради ти можеш їсти, це не заборонено, але ти пам'ятай, що вони містять багато цукру, що може перекрити твій дефіцит. І краще під час корекції ваги не перекушувати. Ти можеш з'їсти ось так, але ти не наїсися і за рахунок цього переїси. Зроби основні 3-4 прийоми їжі великі по об'єму, збагачені білками, жирами, вуглеводами. Додай туди оці всі перелічені продукти в невеликих кількостях. Ти з'їси нормальну кількість, зробиш баланс, не вийдеш за дефіцит і будеш себе почувати набагато краще.